Не плачу і не скаржусь на життя. Чому воно повинне легким бути? Без заздрощів, без суму й каяття я ніби рицар, у метал закутий. В руках тримаю міцно щит і меч. Іду не на прогулянку, на битву. Таке було в усіх моїх предтеч. І в мене той же Бог і та ж молитва. І вороги та друзі ті все ті ж, одні лихі й підступні, інші вірні. Між тих же історичних роздоріж звитяги ті ж й поразки імовірні. Усе немов по тому ж колу йде. Не дай лиш, Боже, тільки нових крутів. Десь інде ще ні за що і ніде, лиш у державі власній хочу бути. Я не добряк і не молодший брат, не безхребетний виповзок чи бразень, я той, що вийшов за одвічних ґрат, кому не раз кати крутили в'язи. Я мову рідну взяв не в солов'я, а в інших птиць та нелякливих звірів. То чом же хтось повинен, а не я, перемагать чи гинуть на турнірах?